Чарівні слова кожного дня. Доброго ранку, друзі. Сьогодні я розповім вам про чарівні слова. Але не прості ті, що відкривають двері до гарного настрою. Я завжди кажу добрий день і всі одразу усміхаються. А я ще люблю казати дякую, бо від нього теплише в всем. І малята теж любити вітатись. Тоді давайте подивимося, як це роблять справжні вічливі діти. Добрий радок. Одного дня. Ой, дивись, я зустріла їжачка. Привітаюсь! Добрий день, їжачку. Добрий, день, лисичку. Як гарно чути привітання. Привітання робить світ дружнім. А ще є чарівні слова, які допомагають дружити. Так, наприклад, будь ласка, дякую. Ходімо дай, будь ласка, мені іграс. Тримай, будь ласка, дякую. Будь ласка, вибач, дякую Це справжні чарівні слова. Вибач, вибач, мені допомагає дружити, розумійте одне огнува і дарують гарні настрій. Ви сьогодні чудово впоралися, а тепер загадаємо правила Вітаємось, коли зустрічаємо знайомих, друзів, вихователів, дорослих у садочку. Якщо хтось перші привітався, обов'язково відповідаємо. Завжди посміхайся, коли кажеш добрий день, посмішка теж чарівна. А ще можна привітатися не лише словами, махнути рукою або кивнути головою. І пам'ятай, чемні слова не закінчуються ніколи. Їх вистачить усім. Ой, стає добрішим. Будь вічливим щодня.